І з нами на скайп-зв'язку вже є Оксана Микитюк, найближча подруга та колега Ірини Фаріон, доцент кафедри української мови Національного університету Львівська політехніка. Добрий вечір.
Слава Україні! Чи чуєте мене?
Скажіть насамперед, чую вас добре, скажіть насамперед, що ви кажете своїм друзям, родичам і знайомим, чому потрібно підписати петицію про присвоєння звання Герой України Ірині Фаріон?
Ну, поза сумнівом, надання оцього звання героя це потрібно нам, тому що казав отець Юстин, що Ірина з Богом, а ми тут на землі маємо боротися за те, щоб вона була для нас героєм України. Але я вам хочу розказати про те, що почався навчальний рік, і я бачу зріст студентів і розумію, чому воно отак виглядає, що оця петиція, можливо, ще зараз не набрала достатньої кількості голосів. Проблема полягає все в тому, що студенти не знають, хто така Ірина Фаріон. Ми ширили інформацію, що на засіданні першому катедри ширили інформацію про те, що ми на першій парі завжди будемо розповідати про Ірину Фаріон. Це в нас така типова практика, що на першій парі ми завжди розповідаємо про героїчні постаті української історії. Ну, наприклад, про студентів Львівської політехніки, Степан Бандера, який вчився в нас на рільничому факультеті, Роман Шухевич, Петро Франко, Летун, засновник української авіації, Катерина Зарицька, зв'язкова, Степан Чарнецький, той, що написав «Ой у лузі червона калина». І от цього року ми вирішили почати першу пару не зі студентів, а почати з викладачів, тобто почати з Ірини Дмитрівни Фаріон. І переді мною от сьогодні купа студентів була. Це от називається, як колись сказала Ірина Дмитрівна, причина і наслідок. Ось є причина. Сидять ці красиві дівчата і хлопці, і я їх питаю, кажу їм, що наша пара буде присвячена Ірині Фаріон, і питаю, хто така Ірина Фаріон. Що відповідають мені діти? А це діти з найрізноманітніших куточків України. Це і Луганськ є, і Донеччина є, і Харківщина є, і Запоріжжя є, тобто Львівщина, звичайно, великій кількості присутня. Що відповідають мені діти? Вона боролася за українську мову. Я питаю, а як вона боролася? От розкажіть мені, як вона боролася, як ви оце собі уявляєте? Знаєте, що я отримую? Я отримую повну тишу, тобто вони не вміють пояснити. Я як викладач, що би я хотіла? Я би хотіла, щоб вони назвали якусь її книжку, можливо, якийсь проєкт, який ми з вами знаємо, ви на каналі НТА точно всі знаєте про ген українців, і знаєте, що він зародився на основі велич особистостей, який був на каналі Парламентському Рада. Студенти дивляться на мене, начебто я їх питаю про магму землі, щось таке абсолютно невідоме. Тоді я намагаюся цей клубочок розмотати і пояснити, Хто така Ірина Фаріон? І дивіться, перша річ, яку я би хотіла, щоб вони знали, що це людина, яка є державник, це людина з державницьким мисленням. Тому що саме Ірина Фаріон, наприклад, йшла в парламент, щоб скасувати закон Ківалова-Колесніченка. Вона йшла це зробити, і вона це, звісно, зробила. Закон було ухвалено ще в 2012 році, вона домоглася скасування цього закону в 2018 році аж. Але вона була суб'єктом подання цього закону до Верховної Ради, і її заслуга тут просто неоціненна. Я намагаюся студентам розказати про цей закон і як вона його скасовувала. І дивіться, коли в нас є пара з риторики, то на цій парі з риторики ми насправді вже багато років, відколи оце відбулося, впроваджуємо оцю промову Ірини Дмитрівни про скасування оцього мовного закону Ківалова-Колесніченка, бо це надзвичайно риторично добре побудований текст. Там є найрізноманітніші політичні, соціальні причини, власне, мовні, чому цей закон є неконституційним. Отже, перше, що я намагаюся сказати, що Ірина Фаріон – це державник. Наступне, друге, що я намагаюся сказати студентам, що Ірина Фаріон вперше в українському просторі почала малювати мову. Мова – це абстрактне поняття, це не є квіточки, листочки, дерева, голова Сократа чи Софокла. Це абстрактне поняття, але що таке мальована мова? Отже, це мусить бути якась ідея, яка зародилася в головах студентів, а зародилася вона тільки тому, що Ірина Дмитрівна дала їм величезну кількість цитат наших класиків, класиків маю на увазі Агатангела Кримського, Івана Огієнка, Олександра Потебні, наших мовознавців. І студенти, надихнуті її ідеєю, почали малювати мову. Звісно, що показую плакати мальованої мови, унікальні, красиві плакати. Я вважаю, що вони також недооцінені в нашому просторі, тому що не знають їх люди. Я показую студентам плакат зі словами, наприклад, Івана Огієнка, де написані такі цитати, така: «Бережи своє особове ім'я і родове прізвище в повній національній формі і ніколи не змінюй їх на чужі, бо найменша заміна – це шлях до винародовлення». І на основі цього плаката можу провести практично цілу пару. Чому? Тому що що таке шлях до винародовлення на основі прізвища? Звісно, що за совєтського часу існували закони, як змінити українське прізвище. І, наприклад, якщо в прізвищі було апостроф, за совєтського часу його в російській частинці забирали, а потім забирали і в дітей в українській. Це знищення нашої національної ідентичності? Знищення. Бо нема апострофа, нема маркувальної ознаки. Чи, наприклад, якщо прізвище Кривий, Сухий, вони ставали Кривой, Сухой. Це абсолютно не наш суфікс, чи то закінчення, суфікс закінчення. Тобто воно ставало російським за своєю побудовою. Чи якщо в нас є прізвище з початковим «о» на зразок Олефіренко, Олексієнко, що робила совєтська система? Перекручували їх на Алєксєєнко, Аліфіренко і так далі.
Тобто плакат, який я показую студентам, відразу пропагує їх ідею, ідею українськості і яке це українське прізвище мало існувати. Хто зробив такі плакати? Такі плакати зробила Ірина Фаріон і видала аж 4 збірками. Ці плакати в Львівській політехніці почали видавати в 1998 році. Перший плакат називався «Мова, краса і сила», де дівчинка складала такі красиві книжечки, і далі аж 4 добірки плакатів. Тобто це людина, яка зробила переворот, тому що такого плаката, без неї би ніхто не намалював і не намалює. Далі Ірина Фаріон – це науковець. Знову ж таки, питаю студентів, чи вони розуміють, що вона написала і як вона написала. Вони не знають її праць. Вони абсолютно, це для них, терра інкогніта, це абсолютно для них невідома царина. Беру найпростішу, найтоншу книжечку, бо студентам завжди треба дати найтоншу книжечку. Степан Бандера – теоретик, містик націоналістичного руху. Чому беру цю книжечку, показую студентам? Тому що саме Степан Бандера – студент Львівської політехніки, який в цій Львівській політехніці вчився, і вони студенти Львівської політехніки. Як подана ця книжечка Ірини Дмитрівни? Звісно, що ми можемо читати оригінальні праці Степана Бандери на зразок перспективи української революції, але цю книжку про Степана Бандеру Ірина Фаріон подала крізь отакі так звані визначальні концепти – Бог, душа, духовність і ідея. Чи зробив ще хтось в нашому просторі таке, щоб подати Степана Бандеру крізь призму ось таких концептів, які насправді є визначальними? Ні, не зробив. Тобто це унікальний науковець. Я вже не говорю про її монографію докторську про староукраїнський про статус староукраїнської мови 14-17 століття, де вона показує оту ниточку, як мова з прадавніх давен доходить до сучасного стану, до стану унормованої, високорозвинутої, красивої, досконалої, багатої мови української. Чи студенти знають цю книжку? Ні. Добре, є простіший варіант цієї книжки «Мова, краса і сила», де мова подана крізь визначальні оці концепти краси, тому що весь світ знає про мелодійність української мови і її красу. Знову ж таки, чи знають це студенти? Ні. Добре, ми можемо взяти ще один аспект роботи Ірини Фаріон – її громадську роботу. Я думаю, що ви пам'ятаєте, як в 2000-х роках, якийсь 2004-2006, Львів світився так званими світловими дошками, сітілайтами, де було написано «Мова скарб нації», були визначальні портрети особистостей і під ними цитати. Чи знають це студенти і чи знають це пересічні мешканці? Очевидно, також не знають, тому що від 2000 року вже пройшло дуже багато років, і в нас тепер або нема світла, або якщо світиться реклама, то це, я не знаю, дрелька, ще щось, ще щось. Тобто така абсолютно меркантильна, не ідеологічна реклама. Тут Львів отримав у 2000-х роках завдяки Ірині Фаріон буквально інтелектуальне обличчя.
Чи пам'ятають люди, що в маршрутках були такі наліпки, які називалися «Звертаємося правильно і красиво», де казали, як звертатися до водія? Ні, очевидно, не пам'ятають. А в садочках знову ж таки було «Любі хлопчики, дівчатка, називаємось гарно і красиво», де була просто ціла акція сотворена проти зросійщення імен і як вони повинні виглядати українською мовою. Дивіться, це було в 2000-х роках, і ми зараз знову вернулися на той самий круг. Тобто ми завжди зараз знову говоримо, що правильно казати не так, не Маша, а, наприклад, по-українському Марічка. Тобто, бо це правильна форма, це так само, як не можна казати слідуючий, а треба казати такий або наступний. Бо це зріз мови, просто зріз імена – це ономастичний, а слідуючий, правильно такий наступний – це зріз лексичний. Чи знають студенти чи пересічні громадяни про оці речі, які робила Ірина Фаріон? Ну, напевно, можливо, знають про ген українців і велич особистості, тому що це зовсім недавно. Але глянути туди в корінь історію, що вона зробила для українського простору, ну, напевно, це потрібно пропагувати, це, очевидно, потрібно говорити. Звісно, що якщо говоримо про роботу Ірини Фаріон, я би дуже хотіла нагадати її гени, які вона робила, наприклад, про 9 генералів УПА. І я би хотіла нагадати велич особистості на парламентському каналі Рада, про курси української мови на її персональному YouTube-каналі, які могли слухати абсолютно охочі. І я пам'ятаю, як Ірина в Телеграмі писала про кількість людей з різних куточків, які слухають ці прямі ввімкнення, тому що це насправді були найдовші курси з української мови, які тільки існували. Її політогляди, де вона показувала свою призму розуміння тієї чи тієї проблеми. Знову ж таки, чи люди можуть це зараз так швидко усвідомити і зрозуміти, яку, просто людину титана ми втратили, тобто просто велетня духу ми втратили зараз. Даруйте, що я такими словами говорю, бо велетень духу ми говоримо зазвичай про Івана Франка, але це втрата непоправна. І нам дуже багато потрібно працювати, щоби люди усвідомили, скільки вона всього для нас лишила. Вона завжди казала, що з собою вона нічого забирати не буде, що вона все хоче в житті віддати. І от, власне, оце віддавання вона робила дуже щедро. І якщо говорити про причину і наслідок, з якої я починала, то причина, чому так мляво підписують петицію, чи чому так воно довго йде, це, напевно, в тому і є причина, що люди не усвідомлюють оцієї величної особистості, просто, національної легенди, просто не усвідомлюють. Бо мені здається, що якщо би люди усвідомлювали, то на єдиному YouTube-каналі Ірини, здається, 325 тисяч підписників. Тобто, напевно, би це могло бути буквально за день підписано. Тому для нас це дуже потрібно. Для нас це потрібно, тому що для нас вона, поза сумнівом, герой України, і те, що вона зробила для українського національного простору, є, направду, героїчний чин.
От, власне, отець Юстин Бойко в одному з ефірів сказав, що звання Герой України для Ірини Фаріон потрібне насамперед нам, суспільству, аби на її прикладі виховувати нове покоління справжніх українців. Як ставитись до такої думки?
Я абсолютно погоджуюся 100%, що це звання героя потрібно саме нам, щоб вміти впроваджувати всі її ідеї, в наш науковий, національний, публічний простір. Тому саме нам це потрібно. Єдине, що можу сказати в захист нашої, наприклад, катедри, що ми ідеї Ірини Фаріон впроваджували вже дуже давно. Я вже навіть вам почала говорити, що коли була промова в Конституційному суді, це в нас є обов'язкова лектура для пари з риторики. Чи, наприклад, коли ми маємо соціологів, то там є соціальна робота всіляка. І соціальна робота, наприклад, ми беремо завжди чи Галину Ільків, Ольгу Ільків, Галину Дидик, Катерину Зарицьку, тобто тих дівчат, які були зв'язковими, і ті дівчата, які, власне, ту соціальну роботу провадили. Пам'ятаю, минулого семестру я, власне, мала соціологів, то одна дівчинка з Харкова казала, що вона подумати не могла, що це настільки цікаво може бути, тому що вона думала, що українська мова – це суфікси, префікси і так далі. А ми їм подаємо мову крізь призму ось цих людей і крізь призму долі тих людей, які Ірина, подавала через свої гени і величі. Чи, наприклад, якщо ми маємо сучасну українську мову, ми також програми Ірини Фаріон вживили в нашу програму, програму курсу сучасної української мови, маю на увазі, надзвичайно давно. Тобто це вже, я навіть не знаю, скільки років, відколи почалася величі особистості і ген українців. Чому? Тому що якщо ми говоримо про давні писемні пам'ятки, наприклад, то нам просто сам Бог приказав, колись моя бабуся казала, давати про Анастасію Заславську або про Памву Беринду, який і є представником от того давнього мовознавства. Чи якщо ми говоримо про проблеми правопису, то, звісно, ми даємо Івана Огієнка, який є кодифікатором правописних норм, або даємо Василя Німчука, який вже робив правопис 1999 року. Тобто ми на катедрі української мови програми Ірини Фаріон дуже органічно під'єднали під свої теми. І коли студенти приходять до тебе на пару вже обізнані, тобто коли вони вже знають, що вони подивились, наприклад, програму про Івана Огієнка, і можна вже тільки з ними на основі цієї програми говорити про те, як цей правопис знищували, як його змінювали і який він повинен бути, то це набагато легше. Це просто реальне полегшення матеріалу. Тому я думаю, що будь-який вчитель, україніст чи будь-хто міг би знайти собі оцю поживу в тих речах, які робила Ірина Фаріон, і впроваджувати все в навчальний процес. І якщо Ірина Дмитрівна отримає це звання героя, то це набагато буде легше, тому що в нас люди хочуть мати людей, перед якими варто схилити голову перед їхньою пам'яттю і перед їхнім героїчним вчинком.
От для Ірини Фаріон цей рік останній був дуже важким. Вас називають, окрім колегою, також її подругою. Скажіть, як їй вдавалося, завдяки чому переживати оці випробування?
Ну, я думаю, що випробування були надскладні, але Ірина Фаріон завжди вміла себе так сильно навантажити роботою, що вона, напевно, навіть не мала часу думати про якісь переживання і про якісь проблеми. Я пам'ятаю, навіть показувала своїй коліжанці знимку, тобто світлинку, де в перший день війни, в другий, можливо, Ірина Фаріон прийшла до мене, тому що вона хотіла, щоб моя доця щось там подивилася в її комп'ютері, бо їй вже потрібно було працювати. Ви також, напевно, пам'ятаєте, коли почалася війна, і Ірина Фаріон якраз мала писати тоді ген українців, і в перший день війни вона що зробила? Прийшла на роботу, тобто прийшла записувати оцей ген українців. Її завжди рятувала величезна працелюбність і працездатність. Вона ніколи не хотіла бачити проблему і над тією проблемою плакати. Ні, такого не було ніколи. Вона завжди була вся в праці, вся в роботі, вся в дії, вся в активності, вся просто в надзвичайно активній життєвій позиції. Тому цей рік, звісно, він був надскладний для неї, але оця віддача, яку вона робила, була ще більша, напевно, ніж будь-коли. Щоб робота її рятувала від, ну, не знаю, поганих навіть думок чи якихось ідей.